Вправа один крапка десять. Пенсіонерка для потреб мечеті витратила сорок вісім гривень на придбання N ручок. Складіть вираз для обчислення ціни ручки у гривнях та обчисліть його значення, якщо n дорівнює вісім і n дорівнює десять. Ну що ж, пригадуємо, як знайти ціну товару. Потрібно загальну вартість поділити на кількість. То ми можемо одразу записати, записуємо, що ціна ручки. Отже, витратили сорок вісім гривень, то потрібно сорок вісім поділити на кількість ручок на n. Так, і це в нас буде гривень. Є? Отже, ціна ручки обчислюється за таким виразом. Зараз потрібно обчислити його значення. Записуємо, що тоді як перша дія. Отже, якщо n дорівнює вісім, так, то значення нашого виразу буде сорок вісім, що ділиться на n, і буде дорівнювати сорок вісім, що ділиться, а замість n пишемо вісім. Це дорівнює. сорок вісім поділити на вісім це буде шість. Отже, записуємо, що це буде шість, а в дужках записуємо чого? Гривень. Тобто вартість однієї ручки складає тоді шість гривень. Ну і друга дія. Якщо n дорівнює десять, то пишемо, якщо n дорівнює десять, то наш вираз сорок вісім, що ділиться на n, буде дорівнювати сорок вісім, що ділиться на десять, і це дорівнює сорок вісім поділити на десять, це буде чотири цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого? Гривень. Є? Ну, ми все зробили, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, складіть вираз для обчислення ціни ручки. Вираз ми склали, це сорок вісім, що ділиться на n. Потім обчисліть його значення, то його значення це буде шість гривень і чотири цілих вісім десятих гривні. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на складання виразу та обчислення його значення. На цьому вправу завершено.